Студія Калідор презентує рубрика "Ваша поезія вашими голосами". Читає Олена Шешеня.
Плаче мати над солдатом, плаче молода вдова, плачуть діти України від степів до полонини. І питають вищі сили, де ж нарешті справедливість? Чи її нема? Чи її нема? І приходить розуміння, як те має бути, як добро перемагає, розриває пути, правда, честь і сила духу, розуму свобода, волю, щастя завоюють для свого народу. Станьте сильні, чесні, вільні у своїй країні, і тоді настане влада, що її ви гідні, не хабарники брехливі, не тупа жадоба, що готові шкуру здерти зі свого народу. Будуть лідери духовні шлях наш визначати, а політиками стануть славні дипломати. І засяє Україна між країн Європи, сильна, гідна, мати рідна для свого народу.
Олена Шешеня. "Плаче мати над солдатом". Читала авторка.